Сердечно вітаю усіх шановних учасників нашої християнської духовно-просвітницької програми «Вічне Джерело». Слава Ісусу Христу! Ось через 2 дні ми будемо відзначати ще одну важливу євангельську подію – благовіщення благословенній між жінками Пречистій Матері Господа нашого Ісуса Христа, Діві Марії. І особливо в час, коли ми живемо у великій темряві морального, духовного занепаду, духовної деградації народів, зрадливості, боговідступництва, нам ця подія дуже важлива. Я би сказав, що у цій унікальній особі було відображено оце, що Йоанн, апостол, у своїй Євангелії сповіщає характеристику коротку, локальну нашого Спасителя. Ось якими словами Дух Святий характеризує Спасителя Ісуса Христа. Перший розділ Євангелія Святого Іоанна. Споконвіку було Слово, а Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно споконвіку було в Бога, усе через Нього постало, і без Нього не постало ніщо, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом для людей. А світло у темряві світить, і темрява його не обгорнула. Ця характеристика Спасителя, вона дуже підходить до його благословенної, непорочної Матері Діви Марії.
Вона жила в атмосфері духовної темряви. Понад 400 років в Ізраїлі замовк голос Божих пророків. Рідко хто бачив Боже видіння. Народ переходив з одної неволі в другу і морально падав все нижче і нижче. Христа ще не було. Ще Божої благодаті Нового Завіту ще людство не було осяяне нею. І ця дівчина з юдейського народу, яка не була чудотворною, місіонеркою, проповідницею, цілителькою, вона просто була унікальною особистістю. Світло Божої присутності в ній жодна темрява не могла згасити. І зараз, коли я прочитаю вітання ангела, то це не просто вона сама для себе була такою, а вона дарувала цю Божу красу і Боже натхнення, і всеперемагаюче світло Божої благодаті навколишнім людям. Тож послухаймо ці слова ангела Господнього у першому розділі Євангелії святого Луки. Читаю з 26 текста. А шостого місяця послав Бог ангела Гавриїла в галилейське місто Назарет до Діви Марії, зарученої з Йосифом, чоловіком з дому Давидового. І прийшов ангел до неї та й промовив: «Радій, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». А вона, побачивши його, жахнулася від слів його та й подумала, що ж означає таке вітання? Сказав ангел їй: «Не лякайся, Маріє, бо знайшла ти ласку в Бога, і ось зачнеш у лоні своєму і народиш сина, і даси ім'я йому Ісус, Він буде великий, і Сином Всевишнього зватиметься, і дасть йому Господь Бог престол Давида, батька його. Особливо зауважуємо ці два слова вітання ангела Гавриїла. Радій, благодатна. Це означає, благодать – це дарунок добра. Божа людина не просто має в собі Божі скарби, Божі дарунки, а вона здатна їх передавати іншим людям. Вона була дарителькою Божого світла і Божих дарунків. І в той же час вона ставала благословенною. Благословенне – це добре слово. Вона мала добре слово в небі в Господа і, напевно, добре слово мала в середовищі народу, з яким вона жила. А це дуже багато значить, любі мої, коли ми не просто вміємо цитати біблійні проголошувати навіть із високих церковних амвонів, кафедр, а коли Божа присутність в нас читається як божественне послання, як світло, яке розганяє всіляку темряву. А це так критично сьогодні потрібно. Ісаїї пророка в 60 розділі є такі слова: «Темрява буде огортати землю і морок народи, а над тобою, Єрусалиме, що є символом вірної церкви, це символічно, світло Господнє засяє, і до світла Твого полинуть народи, і до сяйва Твого царі земні». Це означає, що вичерпаються ресурси владик цього світу. Вони сьогодні все більше і більше відчувають, наскільки вони без Бога є безсилі, наскільки навіть потужна зброя і капітали не можуть подолати одного осатанілого агресора.
І тут конче потрібно втручання божественної авторитетності, духовної осяйності. І мова йде не про великих людей, не про великих навіть церковних діячів, а про кожну звичайну людину, якою була оця благословенна і благодатна Діва Марія. Візьмімо собі перший урок із цієї євангельської унікальної події Благовіщення Пречистій Діві Марії. Улюблені Господом, дорогі брати і сестри, християни, ми ще згадуємо у цей час, коли сповіщаємо про благовіщення Пречистій Діві Марії, Матері Господа нашого Ісуса Христа, згадуємо іще подію стрітення. Як це могло статися, що звичайна людина, як ми кажемо, мирянин, якийсь побожний Симеон, міг покорити навколишнє середовище, входячи в храм і займаючи місце священнослужителя, і не просто заурядного, ординарного, як то кажуть, а він бере на свої руки сущого Бога, Спасителя світу, і благословляє Його тільки тому, що на ньому був Дух Святий, і він був керований Духом Божим. І це розуміли священники, які дали йому повний пріоритет у цьому унікальному служінні.
Чи легким було життя земне Пречистої Діви Марії? Ми знаємо, що цей же Симеон сказав, що тобі самий меч пройде через душу твою, щоб відкрилися серця, думки багатьох сердець. Цей стоїть на вставання і падіння багатьох і на предмет сперечання. Скільки жив Спаситель на світі, скільки юдеї сперечалися і часто готові були вбити Його. Темрява так, так потужно заволоділа цим народом. Вони, витворивши свої фальшиві доктрини, суботу перетворивши в ідольське поклоніння, ти порушив суботу, тому що одержимого очистив, прокаженого, важкохворого, мертвого воскресив, вбити, вкаменувати. Такі жахливі наслідки духовного осліплення людей, які називаються ніби провідниками церковними. Таке життя було в час земного побуту оцієї благословенної між жінками Діви Марії. І ось коли вона пішла навідати родичку свою Єлизавету, перший, хто привітав Спасителя, це був Йоанн, ще в лоні матері. І там ми чуємо слова Діви Марії: «Від сьогодні будуть блаженною вважати мене всі народи». А блаженство – це означає щаслива, щаслива людина. В чому полягало щастя цієї унікальної особи? Вона розуміла, що сама її присутність серед людей в темряві приносить людям нове життя, нову свідомість, нові світогляди. Люди духовно воскресають. Якби цього не було, то, напевно, вони би підняли, згідно закону Мойсея, її треба було вкаменувати за те, що вона зачала неприродним способом.
Але її осяйність настільки була потужною в навколишньому середовищі, що люди без слів були покорені самою її присутністю. А це унікальний приклад для нас, християн, особливо в такий відповідальний історичний час, який ми переживаємо. Послухаймо послання святого апостола Павла до Филип'ян, другий розділ, 14 текст і нижче. Усе робіть без нарікання та без сумніву, щоб ви були безвинними і чистими дітьми Божими, непорочними серед лукавого і розпусного роду, що між ними ви сяєте, як світила у світі, зберігаючи перед Ним слово життя на похвалу мені в день Христа, що не надармо ходив я, ані даремно працював, що ви були безвинними і чистими дітьми Божими у світі серед лукавого розпусного роду, що між ними ви сяєте, як світила у світі. Сьогодні народи світу, і наш народ особливо, дуже втомився, і сама присутність людей в такому дусі, в якому була Пречиста Діва Марія, і навіки залишається в пам'яті народів світу, оцей незримий дотик, незрима присутність світла Божого, яке несе в собі звичайна, маленька, нетитулована, побожна людина, вона потужніше впливає, ніж всі програми і всі резолюції таких ненадійних форумів, чи це Організація Об'єднаних Націй, чи Рада Безпеки. Усюди є зло, і всюди темрява бажає перемогти світло Господнє.
Але Божа програма є незнищенна, так як згадано про Ноя древнього, він з вірою і упокоренням прийняв неординарне повеління Господнє про потоп і багато десятиліть будував ковчег під насмішками, зневагами. Написано, він вірою збудував ковчег і тим осудив світ і стався спадкоємцем праведності у вірі. Тому не просто шануймо Діву Марію час від часу, благаючи, щоб вона молилася за нас. Наш світ дуже втомився, і він вимагає, він чекає інтуїтивно наших молитов. Якщо ми навіть не вміємо так потужно молитися, ми не знаємо, як Діва Марія молилася, але наша світлоносна присутність в цьому світі – це є запорука перемоги світла над темрявою і щасливої долі нашого такого багатостраждального народу. Нехай Бог продовжує говорити до нас своїм вічним, нездоланним Божим Словом і наближає час світла над нашим краєм, над нашим народом, подолавши всіляку сатанинську темряву. Але мусимо прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Та прожити прекрасно змістовно літа можна тільки в Ісусі Христі, та прожити прекрасно змістовно літа можна тільки в Ісусі Христі.